Пане президенте, завершуємо друге коло на позитивній ноті. Як ви оціните виступи команди у цій частині сезону?
По десятибальній шкалі, напевно, на шість з половиною з десяти на сім, тому що завжди хотілося б кращого. Але загалом, тобто, це перший сезон, це досвід, ми набиваємо шишки, і тому таки виходить. То серія перемог, то серія невдач, знову серія перемог, тому сподіваюся, в наступному році ми будемо показувати більш стабільну гру і в, в позитивному плані.
А які задачі ви ставите перед тренерським складом на міжсезоння?
А на міжсезоння ставлю задачі, ну, ми остаточно ще не визначилися, хочеться трохи передохнути, бо у команди, у тренерського складу за рік був, був тільки тиждень відпустки, тому загалом, думаю, це підсилення, аналіз, з ким нам потрібно розпрощатися і кого нам потрібно взяти.
Який е, загальний вектор розвитку клубу на міжсезоння? Можливо, планується щось масштабне, або, як вже ви зазначили про зміни в складі, що взагалі планується?
Не можу вам на сто відсотків сказати ще про наші плани. Чого, чогось масштабного не буде, бо ми, повторюся, завжди, як казав, рухаємося крок за кроком. Кардинальних змін не, не буде в команді, тому що все ж таки я все ще вірю в них, і вони це показують і заслуговують віру. Але буде точкове посилення, невеликі зміни в складі.
Якщо не брати до уваги е, результати матчів, чи задоволені ви самовіддачею футболістів е, на полі? І взагалі, як е, ви думаєте, чи справляються футболісти е, з роботою професійних футболістів?
Ну, е, я завжди максималіст, тому не можу сказати, що я на сто відсотків задоволений. Було дуже багато матчів, ну не дуже багато, а відносно кількість матчів, де я був зовсім незадоволений віддачею саме, незадоволений там е, рівнем деяких футболістів, там рівнем психології. Але ж знову таки по десятибальній шкалі, ну, напевно, на п'ять-шість з, з, з десяти, бо вони в, в більшості матчах все ж таки показали характер, наприклад, передостанні матчі з Буковиною на останніх хвилинах вирвали перемогу.
Дякую вам і дякую команді за чудову осінню частину сезону. І, звичайно, я вам бажаю успіхів у наступних матчах.
Дякую. Ще хотів би звернутися до Збройних сил України, подякувати вам за, за те, що у нас кожного дня є можливість е- прокидатися, обіймати своїх рідних, е- посміхатися і хоч якось жити своїм життям. А всім іншим я знову хотів би нагадати, що війна триває, і хлопці кожного дня гинуть, кожного дня е, багато поранених, зниклих, зниклих безвісті. Тому це потрібно не забувати. І, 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 і окрім того, що думати про це, кожен з нас повинен кожного дня робити все для перемоги, для допомоги Збройним силам України. Дякую вам.